Розпочинаємо урок математики. Тема нашого уроку – підготовка до діагностувальної роботи. Отже, виконаємо завдання, які, можливо, будуть схожі на діагностувальній роботі. Потренуємося ще виконувати такі завдання. Завдання перше. Порівняй числа, запиши подвійну нерівність. Прочитаємо першу нерівність. 550 тисяч більше від 505 тисяч, але менше за 600 тисяч. Пригадуємо, що те число, яке ми називаємо першим, в подвійній нерівності стоїть на другому місці, посередині. Спочатку ми записуємо найменше число, це буде 505 тисяч. Потім по центру ми записуємо те число, яке читаємо першим, і справа третім числом буде найбільше число. Отже, пишемо в нашому зошиті. Отже, 550 тисяч більше за 505 тисяч, але менше за 600 тисяч. Прочитаємо наступну нерівність, яку ми маємо записати. Читаємо разом. 123 тисячі 8 більше від 123 тисяч, але менше за 123 тисячі 100. Ще раз нагадую, те число, яке ми читаємо в нерівності подвійній першим, воно стоїть на другому місці. На першому найменше число, на третьому найбільше. Запишіть, будь ласка, цю нерівність в зошит. Перевіряємо 123 тисячі, потім 123 тисячі 8 і 123 тисячі 100. Читається це так. Починаємо читати з числа посередині, нагадую вам. 123 тисячі 8 більше, ніж 123 тисячі, але менше, ніж 123 тисячі 100. І запишемо останню подвійну нерівність. Читаємо її разом зі мною. Х більше від числа 400 тисяч 200, але менше за число 402 тисячі. Запишіть, будь ласка, її в зошит. Виконайте, будь ласка, самоперевірку, чи правильно ви записали подвійну нерівність. І зробіть для себе висновок, чи вмієте ви вже записувати подвійні нерівності. Рухаємося далі. Виконай дії над іменованими числами. Прочитаємо перший вираз. 11 кілометрів 400 метрів мінус 5 кілометрів 200 метрів і плюс 800 метрів.
Як ми бачимо, у нас немає переходу через розряд, тобто від 400 ми можемо відняти 200, тому пропоную записати цей вираз в рядок і виконати обчислення усно. Думаю, що це буде нескладно. Будь ласка, запишіть перший вираз і виконайте обчислення. 5 копійок. Перевірте, будь ласка, чи правильно ви виконали обчислення. І зробіть для себе висновок, чи навчилися ви вже виконувати дії над іменованими числами. Виконаємо завдання 3. Запиши числовий вираз, обчисли його значення. Прочитаємо перший вираз. Сума часток чисел 62,2 та 404. Пригадуємо, сума – це дія
Додавання.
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 Частки – це дія
Ділення.
ділення. Отже, у нас є дві частки, тобто буде дві дії ділення. Перша дія ділення – це ми 62 поділимо на 2. Друга дія ділення – це ми 400 поділимо на 4. І що ми маємо зробити з цими частками, нагадайте мені? Сума – це дія
Додати.
Додати.
додавання. Ми їх маємо об'єднати. Отже, маємо ось такий вираз. 62 ділимо на 2, пишемо знак плюс і 400 ділимо на 4. Чекайте, поки не записуйте. Діти, поки не пишіть. Зараз ми тільки розберемо. Давайте прочитаємо другий вираз. Різниця добутків чисел. Пригадуємо, різниця – це яка дія, результат якої дії?
Є віднімання.
Є віднімання.
Віднімання, а добутки?
Є множення.
Дія множення, правильно.
Множення.
Назвіть мені перший добуток, будь ласка.
51 і 3.
Помножимо на 3, правильно. 51 помножимо на 3. Назвіть другий добуток, який ми будемо знаходити.
4 помножити на 10.
4 помножити на 10.
Так, ми 4 помножимо на 10. І їхню різницю знайдемо. Отже, між добутками ми поставимо який, діти, знак?
Знак мінус.
Знак мінус, правильно. Ось так. Запишіть, будь ласка, ці вирази і обчисліть їхнє значення.
Перевіряємо, як ми виконали третє завдання. Підсумуємо, чого вчило нас це завдання, будь ласка, скажіть. Діти, чого вчило нас це завдання?
Зі слов, ну,
Так, правильно.
по словам вирази складати.
Нам було написано словесно вираз, а ми його записали у вигляді дій і чисел.
Угу.
Дій з арифметичних дій з числами. Правильно, ми вчилися складати вирази за словесним поданням. Абсолютно правильно. Розв'яжемо задачу на рух. Читаємо пошепки разом зі мною. Поїзд проїхав 450 кілометрів за 9 годин. Знайди швидкість руху поїзда. Прочитайте, будь ласка, задачу ще раз самостійно і визначте ключові слова. Отже, перше відоме число 450. Що воно означає? Яку величину?
Скільки поїзд приїхав?
Так, це шлях, правильно, позначаємо ми його латинською літерою S. Друге відоме нам число – це число 9. Що воно позначає? Яку величину?
Час.
Це час, літера Т. В задачі просять, знайди швидкість руху поїзда. Швидкість якою ми літерою позначаємо?
Літерою В.
Літерою В. Отже, запишемо короткий запис задачі. Пишемо заголовок. Задача. Задача 4. І запишемо короткий запис. Давайте я все попереднє це видалю, щоб було краще видно. Так, задача 4. Отже, нам відомо S величина, записуємо її. S дорівнює
450 кілометрів.
450 кілометрів. Також ми знаємо час, записуємо Т, літера Т, Дорівнює
9 годин.
9 годинам, правильно. І ми маємо знайти швидкість. Швидкість ми записуємо літерою В. В, ставимо тире і пишемо невідомо годин. Ой, вибачте, кілометрів, <laughs> кілометрів на годину. Помилилася. На годину. Так. Пригадаємо, яка формула в нас існує для знаходження швидкості. Для знаходження швидкості. Пригадуємо.
В дорівнює S поділити на Т.
Так, правильно. Швидкість ми шукаємо дією ділення. Отже, записуємо. Запишемо спочатку цю формулу, щоб було краще нам орієнтуватися. Пишемо В дорівнює відстань S ми ділимо на час T. Тепер запишемо розв'язання. Хто продиктує дію?
Я.
Будь ласка.
450 поділити на 9 дорівнює 50
Що буде в дужках? Яке найменування?
кілометрів на годину.
Кілометрів на годину. Так, правильно, закриваємо дужки і формуємо відповідь, тому що ми вже відповіли на питання задачі. Напишемо скорочено тільки літеру В, щоб не витрачати час, і повернемося до нашого питання. Читаємо разом зі мною питання. Знайди швидкість руху поїзда. Ми відповідаємо. Ми відповідаємо. Будь ласка, хто хоче сформувати? Прошу.
Швидкість 50 км на годину.
Так, швидкість. Давайте запишемо. Швидкість. Краще ще буде написати руху потяга. Ми можемо написати навіть слово становить. Становить 50 км на годину. Або просто 50 км на годину. Не забуваємо в кінці відповіді поставити крапку. Завдання 5. Допоможи суперромбику обчислити площу прямокутника ABCD. Пригадуємо, як знайти площу прямокутника, якщо відомі і довжина, і ширина.
Як знайти площу прямокутника, якщо відомі і довжина, і ширина?
Довжину помножити на
Помножити на 2.
Так, треба ширину помножити на довжину. Записуємо короткий запис задачі. Розглянули уважно, що ми знаємо про прямокутник. Чого дорівнює довжина прямокутника?
4
4 сантиметри.
А ширина?
2 сантиметри.
2 сантиметри.
Записуємо задача 5. Пишемо А, довжина дорівнює 4 сантиметрам. Б маленька, да, дорівнює 2 сантиметрам. Як ми позначаємо площу? Пригадуємо, яку літеру ми використовуємо.
Велика літера С.
Така сама латинська S, як і відстань. Ставимо тире і пишемо невідомо сантиметрів. В яких сантиметрах вимірюється площа, нагадуйте мені?
У квадратних сантиметрах.
У квадратних. Тож не забуваємо поставити двічку над вгорі справа від сантиметрів. Добре, давайте пригадаємо і запишемо, за якою формулою ми знаходимо площу.
С дорівнює А помножити на Б.
С дорівнює
Правильно, S дорівнює, дякую. А помножити на Б. Так, запишемо. Хто складе вираз для того, щоб ми обчислили площу, будь ласка.
4 помножити на 2
4 помножити на 2.
І буде
дорівнює 8 квадратних сантиметрів.
Квадрат.
квадратних сантиметрів. Правильно, записали. Квадратних сантиметрів. Пишемо відповідь. Пишемо коротко, так як у нас, пам'ятаєте, було в зразку. Літера S латинська. S дорівнює 8 квадратних сантиметрів. Не забуваємо в кінці відповіді поставити крапку. Площа дорівнює 8 квадратних сантиметрів. І залишилося нам виконати шосту задачу. У гаманці було 11 гривень 45 копійок. Купила дві ручки по 4 гривні 65 копійок. Запитують, скільки грошей залишилося у гаманці. Пропоную ще раз прочитати і знайти ключові слова. Будь ласка.
Отже, визначено ключові слова. Було 11 гривень 45 копійок. Раз купили ручки, то гроші витратили і запитують, скільки залишилося. Запишемо короткий запис у зошит. Пишемо заголовок «Задача 6». Отже, було 11 гривень 45 копійок, витратили, ми не знаємо, скільки грошей, але ми знаємо, що їх витратили на дві ручки по 4 гривні 65 копійок кожна. Маємо знайти, скільки грошей залишилося. Скажіть, будь ласка, чи можемо ми зараз одразу знайти, скільки грошей залишилося?
Ні.
Ні.
Чому?
Бо ми не знаємо, скільки витратили.
Тому що ми не знаємо, скільки грошей витратили.
Ми не знаємо, скільки витратили. Отже, спочатку ми маємо дізнатися, скільки витратили. Якою дією, ви гадаєте, можна це знайти?
Дію додавання.
І додавання можна знайти. А ще якою дією можна було б знайти?
Дію множення.
Так, тому що у нас два однакових числа мають повторитися.
Множення.
А ми ж з вами знаємо, що множення – це додавання однакових доданків. Отже, 4 гривні 65 копійок ми можемо помножити на 2, тобто взяти два рази. Хто у нас швидко рахує, будь ласка, порахуйте, скільки це грошей.
9 гривень 30 копійок.
9 гривень 30 копійок. Записуємо. 9 гривень 30 копійок. Ставимо тире і пояснюємо, що ці гроші витратили. Так, купили ручки, отже, гроші витратили. Скажіть, будь ласка, чи тепер ми знаємо, скільки у нас грошей було,
Так.
а скільки витратили?
Так.
То що ж ми тепер можемо дізнатися?
Скільки грошей залишилось?
Скільки залишилося?
Скільки залишилося, якою дією?
Дію віднімання.
Віднімання.
Так, що від чого будемо віднімати? Продиктуйте, будь ласка, вираз.
11 гривень 45 копійок, відняти 9 гривень 30 копійок.
15 гривень 45 копійок відняти 9 гривень 30 копійок.
Так, записуємо. 9 гривень 30 копійок. Обчисліть, будь ласка, скільки ж грошей залишилося?
2 гривні 15 копійок.
Так, 2 гривні 15 копійок. Так, записуємо відповідь. Перед цим прочитаємо обов'язково запитання до задачі. Нас питають, скільки грошей залишилось у гаманці. Формуємо відповідь. Скільки грошей, відповідаємо?
2 гривні 15 копійок залишилось.
15 копійок залишилось.
Все правильно. 2 гривні 15 копійок залишилось У гаманці. У гаманці. Поставимо крапку, не забудемо в кінці відповіді. Всі ж ми знаємо, що в кінці відповіді ставиться крапка. Чудово. І рухаємося далі до наступного завдання. Це супертурнір юних математиків. Я пропоную виконати тільки другий і третій стовпчик колективно. Перший і другий, я думаю, що вам не буде складно, ви виконаєте його потім самостійно. Отже, починаємо з дії множення. 38 помножити на 2. Пригадуємо, починаємо множити з одиниць. 2 помножити на 8 буде
16.
16.
6 пишемо, одиничку пам'ятаємо.
Один пам'ятає.
Так, тепер 2 множимо на 3 буде. Діти, 2 на 3 – 6, та
6.
6.
ще 1 буде.
7.
7.
Отримали число 76.
76.
Так, давайте ще один вираз. 3 помножити на 1 буде 3.
3.
3.
Записуємо в одиничках.
3 помножити на 3.
5 помножити на 3 буде
15.
15.
15.
1 пишемо в сотнях, 5 пишемо в десятках. Отримали число.
153.
150.
3.
153.
Так, далі продовжуємо. 9 на 4.
36.
36.
6 пишемо, а трійку запам'ятовуємо.
Запам'ятовую.
Тепер множимо 4 на 2 десятки. 4 на 2 буде 8, та
8.
Буде 8, 3
ще
1, 1.
буде 11.
буде 11.
11.
Одиничку пишемо в сотні і одиничку в десятки. І ми отримали число 116. Продовжуємо. 8 на 2.
16. 6 пишемо, 1 запам'ятаємо.
16.
6 пишемо, 1 пам'ятаємо, згодна.
1,
Далі. 2 множимо на 7.
Буде 14.
14.
Та ще
Та ще один, який ми запам'ятали, буде.
14.
буде 15.
19.
Отримали число 156. 4 помножити на 4.
156.
16.
6. Записуємо в одинички, одиничку пам'ятаємо.
Один пам'ятаємо.
4 на 1 тепер множимо на 1 десяток.
Буде 4.
Та ще 1 і буде.
Та ще 5.
Так, отримали число 56.
56.
3 помножити на 5.
15.
15. От 5 пишемо, 1 пам'ятаємо.
15.
Дякую, Микито. Далі тепер 6, 5 множимо на десятки, на 6 десятків. 5 на 6 – це
30, а ще 1, 31.
56.
3 пишемо в сотні, одиничку в десятки. Отримали число 15, 315.
315.
315.
Правильно, молодці. Тепер обчислимо вирази на ділення. 82 поділимо на 2. Пригадуємо, перше неповне ділене у нас 8, друге 2. Отже, на місці частки обов'язково ставимо дві крапки. Діти, це обов'язково. Починаємо ділити. 8 ділимо на 2 буде.
3.
3.
Діти, табличка на 2.
3. 4.
Яке число ми множимо?
4. 4.
4.
4.
Правильно. Буде 4. Пишемо в частку. На місці першої крапки пишемо 4. Перевіряємо, скільки поділилося. 2 помножити на 4 буде
Буде 8.
8.
Буде 8.
8. Віднімаємо від 8 8. І в нас залишається
0.
0.
0. Але 0 ми не пишемо, тому що у нас ще є з вами одне неповне ділене.
0. Не пишемо.
Це двічка. Зносимо двічку нижче лінії. І ділимо 2 на 2. Скільки буде 2 поділити на 2?
1.
1. Пишемо на місці другої крапочки 1. Перевіряємо, скільки поділилося. 2 помножити на 1 буде
2.
2. Отже, від 2 віднімаємо 2. 2 мінус 2 буде 0.
0.
Ділення завершено, і ми отримали число 41.
41.
Одна университет.
Поділимо 55 на 5. Перше неповне ділено – це в нас 5, і друге неповне ділене також 5.
5.
Отже, на місці частки ставимо дві крапочки. Ділимо 5 на 5, це буде
1.
1.
1. Перевіряємо, 5 на 1 буде
А, сейчас смотри.
5. 5. 5 мінус 5 дорівнює 0.
Сейчас.
5 помножити на 1 буде 5. Віднімаємо від 5 5. І в нас залишається
Дорівнює 0. 0.
0. Але ж 0 ми не пишемо, тому що в нас є ще одне неповне ділене. Тож ми зносимо другу п'ятірочку. 5 ділимо на 5 буде
1.
1.
Записуємо на місці другої крапки 1.
1.
Перевіряємо, скільки ми поділили. 5 помножити на 1 буде
5.
5.
5. Віднімаємо від 5 5.
Дорівнює 0.
Дорівнює 0. Тепер уже 0 ми записуємо, тому що більше в нас нема що ділити. Отже, ділення завершено. І ми отримали число
11.
11. Поділимо 96 на 3.
11.
Перше неповне ділене – це 9 десятків, друге – 6.
6.
Отже, в частку ми ставимо
Дві крапки.
дві крапки.
Дві крапки.
Ділимо 9 на 3.
3.
3 пишемо в частку 3. Перевіряємо, скільки поділилося. 3 помножити на 3 буде.
9.
Віднімаємо 9 від 9 і отримаємо
9.
0.
0.
0. Але ж 0 ми ще поки не записуємо, тому що в нас є ще одна циферка в діленому. Зносимо цю циферку 6. І тепер 6 поділимо на 3. Отримаємо.
2.
На місці другої крапки пишемо 2 в частку. Перевіряємо, скільки ми поділили. 3 помножити на 2 буде.
6.
6.
Віднімаємо від 6 6 і ми отримуємо 0.
Дорівнює 0.
Тепер уже ми 0 записуємо, тому що ми вже все поділили, більше в нас ділити нічого. І ми отримали число 32. І останній вираз. 84 поділимо на 4. Перше неповне число, яке ми ділимо, це число
8.
8. Друге – 4. Отже, в частці буде 2 крапочки.
4.
Поставили обов'язково 2 крапочки. Ділимо 8 на 4, діти. 8 на 4 – це буде.
2.
Пишемо на місці першої крапки 2. Перевіряємо, скільки в нас поділилося. 4 помножити на 2 буде
8.
8. Віднімаємо від 8 8. Діти, таке враження, що ми з Аліною і з Артемом втрьох на уроці. Віднімаємо від 8 8 і отримаємо,
0.
0.
але ж 0 ми поки що не пишемо, бо в нас є ще одна
0. Не.
Пишемо.
циферка в діленому. Зносимо цю циферку 4 і будемо тепер її ділити на 4. 4 ділимо на 4 буде,
1.
1.
1.
1.
запишемо в частку 1.
1.
Перевіримо, скільки ми поділили. 4 множимо на 1, це буде.
4.
4.
4.
4.
Віднімаємо від 4 4 і ми отримаємо
Буде 0.
0.
0. Тепер уже записуємо, більше ділити нам нічого, все в нас уже поділено.
0.
І в нас отрималось число 21.
21.
Так, так. Будь ласка, вдома за бажанням можете обчислити ці вирази. Якщо забажаєте потренуватися, раптом вам у діагностувальній роботі ось таке завдання трапиться, а ви вже вмієте. А наш урок на цьому завершено. Дякую всім, хто активно працював на уроці, допомагав мені, був моїм помічником. Сподіваюсь, що цей урок був для вас корисним.